Всім привіт! Підписуйтесь, ставте лайки та залишайте коментар. Це дуже допомагає каналу. А якщо історія вам сподобалась, буду вдячний за фінансову підтримку. Все, як завжди, знайдете в описі. Всім дякую. Хуртовина для одного. Січень. За вікном клубочиться завірюха. Сніг летить майже горизонтально, наче хоче замести з лиця землі все, що забуло сховатися. Температура 20 морозу, не рахуючи пронизливого вітру. Десь між Сумами і Глуховом на трасі, що веде до кордону, рухався самотній МАН. Червоний, з облупленою фарбою на кабіні і старим логотипом якоїсь вже неіснуючої фірми. За кермом сидів Анатолій, 47 років. Ветеран доріг. За спиною тисячі кілометрів, сотні ночівель на заправках, десятки аварій, але сьогодні щось було не так. Він відчував це з самого ранку. Він підкрутив грубку, з правого боку глухо поскрипувало сидіння пасажира, ніби хтось невидимий присів, зітхнув, але кабіна була порожня. «Та ну тебе!» – пробурмотів він сам собі, спробувавши прогнати неприємний тремт у грудях. То нерви, просто нерви. Він майже добу в дорозі, спав кілька годин на стоянці біля старої АЗС, випив 3 банки кави з автомата і півпачки дешевих сигарет. Замовник із Києва чекав вантаж у селі біля кордону, неподалік покинутої військової частини. Замовлення термінове, оплата готівкою, але сам Анатолій до останнього вагався. Щось у цьому всьому здавалося чужим. Він доторкнувся до рації. Мертво. Сигналу не було вже з півгодини. Мобілка теж не ловила. GPS показував, що він знаходиться десь у полі, хоча траса була під колесами. Чітко і впевнено. «Та що за біс?» – прошепотів він. «Ну не може бути, щоб карта тупила. Я ж на трасі». Він знову перевів погляд на дорогу. Асфальт наче почав тягнути під фарами, перетворюючись у білу мішанину. Попереду сніг, позаду темрява. Жодної машини. Зазвичай Анатолій тримався спокійно. Але ця порожнеча, відсутність світла вдалині, навіть жодного відблиску. Все це поволі починало тиснути на свідомість. А ну спробуємо з кимсь зв'язатись. Він ще раз клацнув рацією.
Алло, хто-небудь на частоті? Тут МАН 5792. Трасою рухаюсь на північ. Є хтось? Тиша. Він почав бити пальцями по керму, ритмічно, наче намагаючись приглушити наростаюче нервове напруження. Поглянув у дзеркало. У відблиску задніх фар на секунду щось мелькнуло. Анатолій різко повернув голову. Нічого. Дзвінке клацання, наче щось упало в кабіні. Не може бути, прошепотів він, увімкнивши верхнє світло. Порожньо, але сидіння пасажира було трошки присунуте вперед. Анатолій точно пам'ятав, коли виїжджав, воно було відсунуто назад до упору, бо йому так зручніше. Ну, може, на гальмах трохи ковзнуло, невпевнено промовив він. Щоб заспокоїти себе, він вмикає музику. Засніжена ніч. Стара пісня зі списку, що автоматично запускалася щороку. Зазвичай вона нагадувала йому про Новий рік, родину, дім, та зараз звучала чужо, навіть лячно. Ех, Люда, сказав він у порожнечу, згадуючи покійну дружину. Казала ж ти мені, не бери нічого перед Різдвом, а я, як завжди, на заробітки. Довга хвиля ностальгії накрила його, та її перервав різкий ляск. Словно двері ззаду відчинилися і зачинилися. Він зупинив фуру. Двигун заглух. Тиша. Сніг стукав у скло. Вітер стогнав так, що, здавалося, хтось плаче ззовні. Ну все, пробурмотів він, треба перевірити, що там. Він натяг куртку, рукавиці, узяв ліхтарик і вийшов. Мороз вдарив у лице, як ляпас. Взуття відразу прилипло до снігу. Він обійшов фуру, освіюючи кожен сантиметр кузова. Позаду сліди. Свіжі. Вони йшли від дороги до фури, і не було зворотних. Та ну, хтось жартує чи що? Анатолій відчув, як горло пересохло. Алло, є хто тут чи ні? Тиша, тільки сніг, вітер і відлуння кроків, які він не робив. Він швидко піднявся назад у кабіну, сів, закрив двері, заблокував. Але відчуття не минало. Щось ніби змінилося, щось було не так із повітрям. Воно стало важким, наче всередині фури хтось дихав.
Він повернув ключ. Двигун не заводився. Другий раз. Знову нічого. Та чорт забирай! Гаркнув він і вдарив по керму. Мобілка мертва. Екран чорний. Акумулятор повний, але нічого не вмикалося. І раптом шурхіт за спиною. Повільний, наче хтось повзав під спальним місцем. Обережно, ніби не хотів видати свою присутність. Анатолій повільно з тремтінням узяв ніж, який завжди лежав у кишені дверей. Піднявся, розвернувся. «Хто там?» – ледве видихнув він. Порожньо, але сидіння пасажира було теплим. Анатолій сидів нерухомо. Світло у кабіні мерехтіло. Сидіння поруч дихало теплом, як після живої людини, що щойно встала. Але тут нікого не було. Дивно, прошепотів він і провів долонею по спинці. Сухо, жодної вологи, як буває після снігу на куртці. Але щось у цьому теплі було неправильне, неначе нелюдське тепло, занадто глухе, занадто тліюче. Він сховав ніж у кишеню. Ще раз оглянув кабіну, за склом сніг замітав усе довкола. Не видно ні дороги, ні дерев, ні знаків. Світ зник. Залишились лише фура в білому коконі тиші. Анатолій повільно потягнувся до бардачка та й витяг пачку сигарет. Закурив, дивлячись крізь вітрове скло, дим стелився важко, як у сирій печері, навіть дим поводився якось інакше. «Давай, Толя, давай думай», – пробурмотів він. «Сигналу нема, дороги немає, та людей немає. Ти сам у снігу, з фурою, яка не заводиться». Він відкинувся на сидіння, прикрив очі лише на хвильку, на секунду відпочити. І тоді він почув звук. Десь глибоко, за стіни кузова, монотонне шаркання, наче мокра рука ковзала по металу. Повільно, методично та з паузами. Він відкрив очі, слухаючи. Серце билося частіше. Можливо, це просто сніг. Так, сніг. Може, літо сів, або ще що. Але звук повторився. Він був ближче. Анатолій повільно нахилився до вікна і прислухався. Шурхіт був з іншого боку фури. Він йшов вздовж кузова і зупинився раптово. Він завмер, тільки звук власного дихання. І тоді почувся стукіт. Один. На протилежному боці кабіни. Ні! Вирвалось у нього. Це не може бути. Стук знову.
Наче хтось клацав кісточками по металу, не вимагаючи, не просячи, просто повідомляючи, що я тут. Анатолій схопив ліхтар, різко відчинив двері і вистрибнув у сніг. Світло ліхтаря хиталось, вітер рвав обличчя, але він ішов обережно, по обводам фури. В снігу немає жодних слідів. Він обійшов фуру повністю. Порожньо. Густий сніг миттєво замітав усе, але його власні сліди лишилися. І тоді він подивився під фуру. У світлі ліхтаря на мить щось ворухнулось. Щось низьке, тонке, як змучене тіло дитини, тільки занадто довгі руки. Воно ковзнуло назад та зникло у темряві. Анатолій відскочив, впав у сніг. Ліхтар вибився з рук. Він чув, як десь за фурою почалось шкребтіння по льоду. Воно рухалось в бік кабіни. Ні-ні-ні, чорт забирай! Анатолій зіскочив, підхопив ліхтар і, не обертаючись, рвонув назад до дверей. Забіг, зачинив, заблокував. Дихав важко, наче після марафону. Але кабіна вже не здавалася безпечною. Вона більше нагадувала пастку. Тут з'явився стукіт на даху. Ще раз. Потім тиша, лише далекий вітер і якийсь шепіт зовсім близько, за лобовим склом, ніби хтось читав молитву на зворотній стороні скла, не відкриваючи рота. Анатолій затулив вуха. «Господи!» – прошепотів він. «Та що ж це таке?» І тут мобілка раптово ожила, засвітилася. Він схопив її, на екрані вхідний виклик. Люда! Його руки похололи. Люда, його ж дружина. Так вона померла 3 роки тому. Телефон дзвонив. Анатолій не наважувався взяти слухавку, але пальці самі натиснули на відповідь. «Толю, Толю!» – прошепотіло щось у слухавці. Голос був її, але занадто повільний, тягнучий, наче вимовлявся в роті, повному крові. «Толю, Толю, вийди. Вони прийшли не до тебе». Зв'язок обірвався, і в ту ж мить фура завелась сама. Приводова панель засвітилась, радіо заграло самостійно, але замість музики шепіт, тисячі голосів, тоненьких, сухих. Вони шепотіли одне ім'я. Толя, Толя.
Толя. Анатолій почав труситися. Двигун гуркотів сам по собі. Педалі не реагували, руль заклинило. Світло фар прорізало заметіль, і в тому білому тумані попереду стояла фігура. Тонка, без обличчя, з руками до землі. Але вона не рухалась, вона чекала. Фігура попереду не рухалась. Сніг падав крізь неї, немов крізь тіні. Вона була надто тонкою, наче зібрана з диму. Але вона була. Анатолій не міг відірвати очей, сидів у кабіні, не рухаючись, слухаючи, як двигун сам по собі гуде на холостих. Пальці стисли кермо. Даремно. Руки йшли холодом, спина прилипла до сидіння, ноги не слухались. Він навіть не одразу помітив, що в радіо більше не шепочуть імені. Там тепер лунав запис, старий, з зашумленнями, немов із магнітної плівки. Дев'ятий день на маршруті. Ми втратили ще одного. Вийшов у заметіль. Каже, бачив дочку. Більше не повернувся. Вони не залишають слідів і не дихають, але знають твоє ім'я. Ти не можеш покинути дорогу. Вони на узбіччі, вони тебе чекають. Анатолій вимкнув радіо різким рухом, але тиша була ще гірша. Сидіння поруч було знову теплим, і знову запах, ледь відчутний. Людині ззовні він би нічого не сказав, але Анатолій знав цей аромат. Крем для рук, Люди. Вона завжди ним користувалася взимку. З ромашкою. Залишала запах на подушках, на кухонному столі, на дверних ручках. Він різко повернув голову. Порожньо. Але щось було не так із склом. Воно запітніло зсередини. І на ньому слід руки. Дитячої, маленької. Немов хтось приклав долоньку до скла і повільно стягнув донизу, залишаючи тонку смужку, яка тягнулась майже до самого низу скла. Анатолій повільно провів пальцем по відбитку. Тепле, свіже. «Я ж один», – пробурмотів він. «Я сам». «Ти не сам», – відповів голос. Він не чув, звідки пролунав. Це був не зовнішній звук, він з'явився в голові, наче хтось вставив думку між його власними словами. Голос був спокійним, беземоційним, як голос автовідповідача, тільки дуже близький. Анатолій тримався. Він знав, паніка – це найперший ворог. Він витягнув паперову карту, стару, потріпану.
Якщо GPS глючить, треба самому зорієнтуватись. Він нахилився над картою. Вказав пальцем точку, де, ймовірно, зупинився. Але цієї траси не було. Вона просто зникла між селами, де мала проходити дорога. Лише порожнеча, немов її ніколи не існувало. Він ще раз розгорнув карту, трусив її, шукав хоч якусь згадку про трасу, де зараз знаходився. Нічого. Стукіт. Тихенький, з-під сидіння. Він нахилився, прислухався. Тихий плач, схиплування, дитячі, дуже слабкі, майже нечутні, але вони були. «Хто там?» – Анатолій прошепотів, сам не вірячи, що це сказав. І тоді почув. Не плач, а сміх, хрипкий, як кашель у воді. Сидіння водія повільно просіло, немов хтось невидимий сів йому на коліна. Анатолій зіскочив, вибивши коліном ручку дверей. Фура здригнулась, двигун заглох. Темрява знову обняла все довкола. У кабіні стало неприродньо тихо. І тоді на дверному склі з'явилось слово, наче написане пальцем по запітлілому склу. «Не дивись!» Він стояв, мов укопаний. «Господи, та що ж це?» – прошепотів він. «Що це за чортівня?» І раптом двері відчинились самі. Заметіль увірвалась всередину, але вона була не холодна. Вітер був теплим, дихаючим. Заметіль, мов жива, тягнулась усередину, крутячись в клубах, немов шукаючи когось. Анатолій відступив до іншого краю кабіни. Пальці наткнулись на фотографію. Маленький портрет у пластиковій рамці. Він, Люда та донька Катя. Посмішки, літо, пляж. Але на фото Каті вже не було. Просто порожнє місце між ним і Людою. Немов ніколи не стояла там, немов її вирізали. І тоді в дальньому кінці рації прохрипіло. «Толю, ти забув її. Вона не пробачить тебе». Анатолій сидів у кабіні, обійнявши себе руками. Вітер вив, стіни наче стискалися навколо. Темрява за вікном здавалася не просто ніччю. Вона дивилася. На фотографії доньки не було. Лише він та Люда, з посмішками, які тепер здавались фальшивими, ніби намальованими, на обличчях мертвих. «Катя!» – видихнув він. «Ти ж була. Я ж тримав тебе за руку в ту ніч. Я ж...» Слова застрягли в горлі, спогади повертались. Зимовий вечір, 2019 рік. Він поспішав у рейс, і Люда просила залишитися на день. Катя захворіла, висока температура, марення, але гроші – це завжди були гроші. Він поїхав. А вночі температура піднялась до 40. Швидка не встигла. Люда тоді сказала: ти сам залишишся з цим у голові назавжди. Так воно і сталося. Сніг за вікном почав крутитись у спіралі, наче воронка. Світ зменшився до кола, світло від фар. І фігура повернулася. Та сама, з руками до землі, тонка, без обличчя. Але тепер вона була ближче. Анатолій пристегнувся. Фігура стояла у білому. З-під довгих рукавів стискали руки. Тонкі, як гілки, і вона шепотіла, без голосу, без рота, але слова проникали прямо в голову. Ти кинув її, ти залишив її, вона кликала тебе, вона не зрозуміла чому. Заткнись, крикнув Анатолій, вдаряючи по склу. Я не знав, я не міг знати. Фігура зникла, тиша, і тоді сміх, дитячий, чистий та веселий, і голос: «Тату». Анатолій обернувся. На пасажирському сидінні сиділа Катя. У курточці з ведмедиком, яку вона носила в останні зими. В неї були ті самі карі очі, що й у Люди. Посмішка, але погляд був чужий. «Тату», – сказала вона, – «ти мене шукав?» «Катю!» – він ледве видихнув. «Мені було холодно», – прошепотіла вона. «Я плакала, мама мене тримала, а ти поїхав». «Доню, я не міг знати. Я думав, що все минеться». Катя повільно злізла із сидіння. «Ходімо додому, тату. Там тепло, там мама». Вона простягнула руку. Його пальці тремтіли. Він дивився на неї, на цю дитину, що сиділа поруч, і не міг повірити, що вона тут. Але в наступну мить щось змінилось. Посмішка залишилася, але обличчя стало блідим, очі чорними, пальці довгими. Курточка розмоклою, з плямами, ніби з могильної землі. «Ти не хочеш бути з нами?» – спитала вона. «Всі вже прийшли». І раптом у дзеркалі заднього виду він побачив, що кузов був повний, повний людей, але облич не було, лише контури тіл. Вони стояли мовчки і чекали, чекали на нього. «Тату», – знову прошепотіла Катя, – «відпусти дорогу, відпусти все». Його пальці вже самі дотягнулись до дверей відкриття. Вийти, піти з нею. І тоді він почув інший голос. «Толя», голос Люди, заспокійливий, рівний. «Не можна.
Вона вже не твоя. Ти ще живий. Анатолій зупинився, подивився на Катю і прошепотів. Пробач, я не піду. Ще не час. І тоді вона зникла. Темрява обвалилася різко. Із жахливим криком, що одночасно лунав у кабіні, в його голові і за фурою, наче сам світ розривався. Світло згасло, фура замовкла, радіо вибухнуло іскрами. І в останню мить, перед тим, як він знепритомнів, він побачив дорогу. Справжню, чисту, з ліхтарями. Його знайшли через 3 дні. Фура стояла посеред траси. Акумулятор розряджений, двигун мертвий. Всередині Анатолій. Без свідомості, але живий. Він довго лежав у лікарні, мовчав. Потім заговорив. Коли йому показали фотографію з його гаманця, де колись була його родина, він заплакав. Бо на знімку був тільки він. Один. Ні Люди, ні Каті. Ніколи. І тільки в снігах, десь на трасі біля кордону, де не лишалось ні позначок, ні навіть дороги, інколи бачить фігуру. Вона стоїть мовчки і здається, ніби зсередини хтось дивиться. І чекає.